Мешканка села Раківліс Ольга Карпік показує місце, де стояла хата її свекрів.
А тут хатинка була, де он ці його яблунька, геть вона так над дорогою. Оцей льох, де переховувалися євреї, Гольштейни, їх чотирьох.
Це сталося у жовтні тисяча дев'ятсот сорок другого року, розказує пані Ольга. Тоді у будинку її свекри прихистили сім'ю Гольштейнів. Подружжя Янкіль та Сара з двома малолітніми синами втекли з Камінь-Каширського гетто. Спочатку переховувалися у знайомих у селі Осівці, каже жінка, але там відчули небезпеку, вночі рушили до села Раківліс і постукали у першу ж оселю. Так втрапили до української родини Карпіків.
Хлопці вже були такі пастушки, Степан мій і Йосип. І вони давай плакати, просити батька свого. Вони впали на коліна, просили батька Олексія, щоб він їх не приймав, бо то смерть, то дуже страшно. Але ж він ще помедлив трохи, він був віруюча людина, і він побоявся Бога, щоб то не прийняти.
Переховували родину Гольштейнів у різних господарчих приміщеннях, каже жінка.
Коли в тому пукліті, той пукліт був такий при хаті, при цій хатинці старенькій зробленій, ну, там були, коли в Льохові, коли на горищі. А моя свекруха була така інвалідочка, вона, таз їй був перебитий. І то що в печі, печі варила їсточки, і своїх четверо, і тих четверо. І вони так і жили шістнадцять місяців.
Селяни, каже пані Ольга, про Гольштейнів знали, але ніхто не видав їх місцезнаходження ворогам. У лютому сорок четвертого року сім'я Гольштейнів повернулась додому у КаміньКаширський.
Ще добрі люди тут у нас були, що ніхто не, при, не продав, але так пастухи вже потім, потім, як їх визволили вже радянські вже війська їх, і вже вони поїхали до своєї хати, то потім ще така поговорка і до сих пор, що о, в цьому льосі сиділи євреї.
Ольга Карпік каже, побралися із чоловіком у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році і одразу ж дізналася цю сімейну історію. Родина, говорить жінка, завжди підтримувала стосунки з Гольштейнами, які виїхали до Ізраїлю. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році чоловік Ольги Карпік, Степан, разом із братом Йосипом отримали звання праведників народів світу. Нагороду отримали в меморіальному комплексі історії Голокосту Яд Вашем в Єрусалимі.
Там такими золотими буквами викарбовані їхні імена. Так багато ми були ж там.
Яд Вашем. Багато на стіні викарбовані. Багато людей сохраняли і отримали праведника світу.
Степан та Йосип Карпіки нині покійні. Ольга Карпік донині спілкується з нащадками врятованої родини Гольштейнів. В Камінь-Каширському гетто у час Другої світової війни знищили понад дві з половиною тисячі місцевих євреїв, сказав науковець Богдан Зек.
В результаті Голокосту загинуло близько ста п'яти тисяч волинських євреїв. Справа в тому, що чи не кожне волинське містечко має свій Бабин Яр. Найбільші, звичайно ж, трагедії сталися там, де, відповідно, громада єврейська була найчисельнішою, так, а це наші міста, як Луцьк, Ковель, Володимир.
Зі слів Богдана Зека, скільки праведників світу на Волині невідомо. Загалом в Україні таких людей понад дві з половиною тисячі. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Волинь.